Українська вишиванка. Громадська акція з такою назвою відбулася у Луцьку на День міста. На театральному майдані зібралося сотні людей, аби вшанувати наш символ та показати, що вишиванка – це єдність нашої нації.
Звичайно, відношення дуже трепетне. І якщо раніше ми її діставали, там, скажімо, на двадцять четверте серпня, то тепер кожного разу, наприклад, коли ти думаєш про те, що сьогодні вихідний день, то хочеться її вдягнути.
Вона як була для мене символом українця, так і лишилася символом українця.
Ні, ну вона завжди була наше традиційне вбрання, тобто я її завжди любила, і ну, мала, носила і так далі.
Рідніша вона стала. Не так звертали люди раніше на вишиванки. Ну, треба мати вишиванку в серці. Не те, що, знаєте, вділи її, і ми вже всі українці. Треба до цього всього відноситися з душою, серцем і любити нашу Україну, і берегти, і воювати, і відстоювати її незалежність.
Ну, чесно, для мене, ну, якщо відверто, вона в мене давно вже в шкафу висіла, але я її дуже рідко використовував, вдягав. Ні, ні. В принципі, ні. Можливо, чуть трош, трішки пізніше зміниться, поки ні.
Такий флешмоб у місті проводять з дві тисячі сьомого року. На цей раз з висоти пташиного польоту зафіксували живу карту України. Однак ця картина мала нюанс – вона була рухома.
Минулого року була любов до З С У, і ми розуміємо, що перевершити чи щось зробити ще сильніше практично неможливо. Тому сьогодні, власне, наша задумка у тому, що ми намалювали карту України. Крим і східна частина, вони будуть трошки хаотично рухатися, а після цього в певних областях, тобто захід України, центр, південь, північ, вони будуть просто опускати свої кольорові картон, який символізуватиме наш стяг, і таким чином показувати, що в кожній точці України так чи інакше зустрічаються з втратами, зустрічаються з болем, зустрічаються з боротьбою, яка абсолютно кожного зараз стосується. Тобто отакі, отака задумка.
А тепер військові та діти починають наближати кордони, які від'єдналися, і повертають їх до України. І всі прапорці догори!
Наша вишиванка має дуже давнє коріння. Історики стародавнього світу засвідчують, у могилах перших століть нашої ери на території нинішньої України були знайдені залишки вовняного одягу, прикрашеного багатокольорними вишивками. Марина, яка прийшла долучитися до акції, має в родині вишиванку, якій вже більш як півстоліття.
Ну, дідуся вже нема. Ну, я так думаю, напевно, років шістдесят точно її. І дідусь її носив, тобто і передав якби своєму внуку улюбленому, хоча там багато внуків було. <laughs> Волинський, да, він волинський, такий коричнево-зелений, чорний стиль.
Сорочки родинні реліквії мають не всі, тож і попит на сучасну вишиванку не спадає.
Ну, дивіться, в мене куплена вона дуже давно, а от чоловіку придбали нещодавно, то десь в межах двох тисяч, там тисяча вісімсот, мені здається. Ну, не скажу, що це зовсім доступно, ну, але тим не менше дуже якісна і гарна вишивка, так що, в принципі, ми задоволені.
Приєднатися до живої України прийшов і луцький міський голова. Каже, з початком війни вишиванка набула ще важливішого змісту.
Звичайно, що багато людей переосмислили своє відношення до країни, більше почали любити, більше поважати історію своєї країни, національні символи. Тому вважаю, що так.
І так, щодо інструктажу на Збройні Сили України.
Переконаний, що Україна здобуде перемогу. І єдине побажання, щоб наступний день міста ми зустрічали вже в Україні, яка перемогла, і в мирній Україні.
Анна Кравчук, Василь Марщук, дванадцятий канал.